Хто що думає? Хто видить своїх дітей, тот се радує. Хто ще їх тут не видить, тот плаче, переживає. Я думаю, ми подякуємо Богу за всіх. Ну тут ще майже хтось хоче прийти, бо ще дітвака малого принести сюди, бо помолитися за нього. Є там хтось такий чи ні? Ну, йдіть сюди, до купи. Що будемо відкладувати? Візьмеш на руки і помолишся. Без, не був без діла. Сюди йди, сюди, за стіл не бійся. Я думаю, що в нас у всіх є подяки, чи ні? Є подяки за те, що Бог зберіг наше життя. Ми могли бути на цьому місці. Тут є подяки за прожитих дев'ять років, що Бог благословив, і за сорок три, ну, за кожного із нас. І тому я не можу, щоб не читати Слово Боже. Ми сьогодні слухали, браття проповідували, разом співали. І в одному із стишків у Біблії є такі слова. Выслушаем сущность всего. Бойся Бога, заповеди Его соблюдай, потому что в этом все для человека. Ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно или худо. Перед нами наші діти, які много раз роблять таке, що хочуть скрити від нас, ні? Щось зроблять і не хочуть відповідати за свої вчинки. І ми такі самі діти перед нашим Богом, чи ні? Щось зробимо не так, хочемо, би ніхто не видів. Але є той, який все видить, чи ні? Написано, що очі Господні обозрівають всю вселенную. Але найпаче Бог дивиться на тих, чиє серце вполне предано йому. І сьогодні нам говорили, що Бог любить усіх, Бог нас спас і помилував. І з свого боку Бог все зробив чи ні? Все. А далі діло за нами. Хай Бог поможе нам укріпити наші серця, слухати вшитко, що говорять, як тут написано, сущність всього. Бойся Бога і заповіді Його соблюдай. І тому, які заповіді Христос залишив для нас?
Написано і так: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, розумінням, помишленням всім. І ще далі що? А ближнього, як самого себе. І тому хай Бог благословить усіх батьків, дітей, які перед нами, і тих, хто приніс то, то немовля такої маленької. Хай Бог благословить цю сім'ю. Бог дав їм здорову дитину, сохранив беременності в роддомі, правда? Слава Богу, що Бог любить і милує. Помолимося за тих дітей, яких є, немає, наших внуків, близьких, рідних, за тих, хто розсіявся і далеко десь є, за тих, які лежать на нашому серці, ми за них переживаємо, що Бог зберіг їх в цьому світі і направив їхні серця до себе. Так що встаємо і молимося, і дякуємо Богу за все. Тимофей, ти не хочеш сюди? Господь, ти великий свят, свято ім'я Твоє. Благослови ім'я Твоє. Бо ти достоїн слави величия.
Твоїм, щоб подякувати Тобі, Господи, за всі блага, милості, Господи, що Ти нам такої прекрасніше дитя подарив, Господи, дякуємо Тобі, Авва, Отче.
Так, Господь. Слава Тобі, Господь.
І дай нам, Боже, мудрості, Господи, воспитати, Господи, щоб для слави Твоєї росло, Господь.
Алілуя, Ісус. Так, Господь.
Просимо і молимо Тебе, алілуя, слава Тобі. І дякуємо Тобі, Господь, за всі блага, милості.
Благослови, Господь.
А ко немає, Господь, дай, Господь. Амінь.
Благословено і святе ім'я Твоє, Господь, слава Тобі, Авва Отче.
Слава Слава Святому.
Я благодарю Тобі, Господь, за мою донечку. Я дякую Тобі, Господи, що Ти мені подарував таку прекрасну донечку. Господь, я молю, благослови мою дитину, Господь, а нам дай сили, мудрості, терпіння, воспитати нашу донечку Тобі на славу, а нам на радість.
Благослови, Господь.
Тобі хвала і сила, і слава навіки. Амінь.
Святий вічний Боже, ми стоїмо в цей час перед Твоїм святим лицем. І ми щиро дякуємо Тобі, що можемо звершати церков'ю і таку молитву над дітьми, яких Ти дарував і даруєш, вірю і будеш дарувати в наших сім'ях. Я Тобі щиро дякую за це нове життя, яке прийшло в цей світ, це Твоя воля і Твоя свята любов, Господь, до кожного із нас. Ми молимо Тебе за цю дівчинку по імені Оля. Я прошу Тебе, Господи, візьми цю долю цієї дитини в свої святі пронзенні руки. Сам скеровуй, збережи в цьому житті. Господи, в цих обставинах життєвих ми не знаємо, що чекає нас, але предаємо, Господи, і звершаємо цю молитву за цю дитину, Господь, щоб Ти і Твоя свята рука вела і оберігала, Господи, цю дитинку в цьому житті, Господи. Також благослови батьків, дай їм сили, мудрості, виховати її правильно, Господи, любити церкву, любити Твоє Слово, боятися, Господь, перед Твоїм святим лицем, бути послушному також, Господь, в житті. Я прошу Тебе, надалі благослови інші сім'ї, де виховуються діти, батьків благослови, Господи, в цих нелегких обставинах, Господи, десь дітки під завалами, десь в подвалах, десь в інших обставинах, також зглянься, помилуй і збережи, Господь. А ми Тебе просимо, надалі допоможи нам і дай нам сили, Господь, слідувати за Тобою. Тобі слава повіки. Амінь.
Отець Небесний, стоя перед лицем Твоїм, вмісті з народом Твоїм, дякую Тобі за сьогоднішній день, за Слово Твоє, за кожного із нас, хто присутній на цьому місці, за тих діток, які стоять перед нами, Господи. Ти знаєш долю кожного окремо, але ця молитва хай буде пам'ятна перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, що Ти хранив їх, зберіг доселі, і вони могли прийти на це місце, щоб ми разом благословили їх іменем Твоїм святим, і ми їх благословляємо і віддаємо Твої святі руки, щоб Твоя охрана, защита була над ними. Ми просимо за тих діток, яких немає тут. Ти знаєш батьків, знаєш, Господи, рідних і близьких, які переживають за кожну дитину, яка в їхній сім'ї. Господи, Ти почуй нашу молитву, благослови всіх діток, Господи, нашої помісної церкви. Господи, збережи їх для слави своєї. Благослови батьків, дай їм бути прикладом, Господи, щоб вони не тільки в неділю прийшли з дітками, а щоб постійно, коли є зібрання, вони йшли на зібрання, і щоб діти виділи, куди батьки йдуть, щоб їх туди тяло, Господи. Касайся силою Духа Святого і не лише без милості. Так же, як сьогодні вже було сказано, Ти знаєш наш край, країну нашу. Ти знаєш, скільки сироток є, Господи. Ти знаєш, скільки діток, яких забрали десь в плін, над ними, можливо, Господи, роблять якісь експерименти. Сохрани їх в цьому мірі від зла. Збережи кожного, хто йде до Тебе, Господи. Разом з народом Твоїм дякуємо Тобі за прожиті роки до сьогодні і просимо, будь з нами надальше.
Благослови, сохрани, благослови і вчителів, які займаються з дітками, наповни їх силою Духа Святого. І нам поможи, Господи, читати Слово Твоє, вникати в нього, жити по ньому і сказати, як один чоловік сказав: а я і дом мій будемо служити Господу. Можливо, ще не бачимо всіх, які служать Тобі, але ми їх віддаємо Твої руки святі. Благослови, Господь, і наш край, країну нашу, народ свій Ізраїль, Господи, збережи від усього нечистого. Ми не можемо нічого встановити, але Ти Бог, який за всім наблюдаєш, і віддаємо Твої святі руки. Благослови церкву свою вселенську, сохрани для слави, для неба. Тому що, як сьогодні ми говоримо, не знаємо, що чекає нас на землі, але знаємо, хто послідував за тобою, нас чекає небо. Слава тобі! Благослови надальше й сохрани, хто буде йти в дорогу, а тобі хай буде слава вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.